Дохлі товстолоби, білі амури та коропи. На узбережжі Дніпра масово лежать майже метрові риб'ячі туші. Місцеві відпочивальники б'ють на сполох. Гнила риба уже розкладається і тхне, а рештки пливуть назад у Дніпро. Екологи завіряють, містянам нічого хвилюватися, вода чиста. Чи приберуть річку від здохлятини? У сюжеті далі.
На кожні 10 метрів знаходиться рибинка, і не одна.
Такий улов помітила черкащанка Наталія тиждень тому. Від долини Троянд аж до Живчика жінка щодня вигулює собаку. За кілька десятків метрів, пригадує, знаходила нову дохлу рибу. Проте за цей час зі служб ніхто тухлятини не прибрав. Хоч Наталія зверталася і до екологів, і в мерію, і навіть до поліції.
Як мені сказали в екологічній інспекції, що вона по обидва боки Дніпра. І це не тільки тут, це і до мосту, і далі. Тобто проблема дуже велика. Я із своєю сім'єю цей участок приберу, але ситуацію це не спасе, тому що треба прибирати все Дніпро. І треба зробити так, щоб в подальшому цього не виникало.
Школяр Артем щодня бігає уздовж побережжя. Говорить, кожні 200 метрів новий експонат.
Дуже багато риба. Обідно, ніхто її не вбирає, валяється, нікому воно не потрібно. Я бачив навіть кістки, вже риба, я не знаю, їй, мабуть, дуже багато вже днів. Риба дуже велика.
Екологічна інспекція містян заспокоює. Перевірили якість дніпровської води, показники у нормі. Риба подохла не через кисневе голодування. Мовляв, найвірогідніше, що вона через перепади температури не змогла понереститися.
В квітні місяці була аномально висока температура, як для цієї пори. І почався процес розвитку ікри у рибі. Так? Потім цей процес, я думаю, припинився в зв'язку з тим, що температура води була низькою. Ми всі знаємо, що була вона 8-10 градусів, а нерест в основному проходить при 20-18 градусів температури води.
Екоінспекція та рибохорона запевнили, слідкувати за водними мешканцями будуть і надалі. Але прибирати здохлятину не у їхній компетенції. Очільник міських пляжів запевнив, комунальні пляжі чисті, скарг від містян не було. А от приватні території у руках власника. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.